От шалом. Ми зараз знаходимося біля нашого альма-матер всіх негодяїв, які з'являються в Україні. А за моєю спиною знаходиться саме страшне місце в Києві — це діди, які просто уничтожають ті столи поколіннями. А я от хочу поговорити про таку цікаву тему, як хід А2, А4, який ви ніколи не задумувались. Я людина, яка вже навчає дітей майже 10 років. І я як людина, яка починала з досить критичного ставлення до шахів, дійшло до того, що щось воно все-таки дає на своєму практичному опиті. І що я можу вам сказати? От головна помилка і просто цікавий, цікавий нюанс. Якщо дитині, якій 4, 5, 6 років, взагалі людині, яка перший раз дати шахи, навіть якщо їй буде 30-40, як ви думаєте, який хід вона зробить? Всі догадуєтесь, А2, А4 чи H2, H4. І, в принципі, в якийсь момент з'являється отака от позиція. Хтось завжди починає з краю. Або, от, наприклад, от тут ще дуже цікавий момент. От я от інтуїтивно з лівої сторони ходжу, тому що я лівша. А от правші, наприклад, вони навпаки, вони люблять з цього краю ходити. Щоб для чого цей хід? Правильно вивести ладью. Вивести ладью і чому, от ви задумались, чому саме цей хід являється якимось еталонним? Навіть в фільмах Шерлока Холмса, коли режисери питались показати найкращий бій шахівників, там теж був хід з краю дошки, тому що режисер сам не знав шахи, але інтуїтивно йому казали, що це найкращий хід. Так, на мій погляд, працює от людська психіка. Тому що коли ви перший раз пізнаєте світ, то першим чергу ми що робимо? Ми сразу хочемо дізнатися ядро? Ні. Ми, як от пазл, потрошку-потрошку спочатку починаємо розбиратися по уголкам, по краям збирати пазл, бо так його простіше забрати. І так як ладья – це дуже цікава і магічна фігура, в неї багато є назв, вона використовувалася багато в магічних навіть практиках, тому що ладья – це не просто фігура, це границя доски, тому що вона знаходиться і как бы очеркивает, видите, очеркивает границу даного поля. І це саме важливо, щоб дитина чи людина зрозуміла, що це ограничене поле, вийти оттуда не можна. І вона його очеркиває. І, соответственно, діти, коли починають грати, вони абсолютно інтуїтивно починають шукати рішення з краю. І ніколи Я не помічав, от скільки я викладаю, от, наприклад, професіонали гросмейстери, які в цьому досить давно знаходяться, вони з першого дня завжди вчать ходити Е4, Е5, і це от такий от залізобетонний стандарт, щоб пояснити, що центр — це саме краще, що це саме сильне, тому що розвивається там і слон, і ферзь, і коник, і все в такому дусі. Тобто вже починають наслаювати деяку вже готове рішення, готову концепцію, щоб дитина не ну, так, просто тупо запам'ятала ходи. Але в чому головна фішка шахів ізначально? Щоб людина спочатку зрозуміла, що це таке. І якщо їй подобається ходити з краю, хай ходить. Вона зрозуміє помилку в майбутньому. А може, вона навіть зможе на своєму рівні з допомогою цього хода вигравати інших. Може, вона потім дізнається, що, оказується, якщо, наприклад, ми йдемо з тої, з тої, з тої, то ми сразу втрачаємо слоник. Хто його знає? Може, ми до цього і дійшли. Але це час. Це той час і ті ресурси енергетичні, які повинен був кожен через себе пройти. А сразу давати готові рішення там, ну, давайте сразу там учити італійську партію, там гамбіти, трибити, і от це от почалось, почалось, і немає от этого романтизму. Мій дід, наприклад, він був майстром шахів, який прочитав в своєму житті одну книжку. І абсолютно грав, так сказати, не для, ну, для обичної практичної речі, так же само, як і я, щоб просто тупо заробити гроші. До речі, якщо що, то можете підписуватися, і я також проводжу індивідуальні заняття шахів на тому рівні, який я вам можу дати. Далі я вас відпускаю, так сказати, на плавання задротства і заучування кучу дебютів, щоб перейти на перший розряд і далі до КМС. Це мені просто банально лінь це викладати. А от початок і розуміння — це, пожалуйста, і красоту. Що саме головне в шахах, це її естетика, що людина повинна по-людськи ходити. Ми не комп'ютери, які роблять це ідеально, правильно полуходами. Ви повинні зрозуміти стратегію, концепції. І коли чим відлічається, наприклад, професіонал шахів від починаючого. Тому що починаючий буде від кожного хода напрягати свою голову і буде з першого чергу думати над кожним ходом, що робити. Професіонал, він уже не задумуючи, як комп'ютер, просто накидує позицію і десь уже тільки на 15-му ходу починає трошку думалку свою включати, і з кожним ходом він все більше і більше. Чому? Тому що це його позиція невідома. Вона йому попадалась один раз, ну просто чисто математично неможливо всі позиції знати на планеті Земля. І це, по суті, число Шеннона. Якщо порахувати всі варіації, то це число Шеннона, це число, яке неможливо вписати. Так що запам'ятаємо, якщо у вас, наприклад, є хтось, та навіть дитина, і робить якусь помилку, ніколи не кажіть, що це ти робиш неправильно, там. Просто покажи факт. Просто покажіть факт, чому ця стратегія може привести вас до поразки. І таким чином ви побачите саме естетику та красоту цих фігур, цих шах, ви захочете в цьому погрузитися. І в майбутньому, можливо, не всі, звичайно, шахівниками не стануть. Це досить така специфічне заняття, коли люди от прям погружаються в шахи на все життя, але чисто для вас, для життя, для мозку, в першу чергу, для вашого фізичного стану, для дітей, які зараз дуже сильно зависимі від всяких тіктоків і ютубів. Даже просто тикать от в статичну картину півгодини, годину, це дуже сильно бустить психіку. Ви не представляєте, з яких жоп я доставав дітей, у яких були такі проблеми, і вони були такими агресивними, у них були скільки болячок психічних, естественно, не по своїй причині, а від родителей. І ця штука їх успокаивала конкретно, і вони становились от наконец-то думаючими маленькими дітьми. І, наприклад, мені в житті, як ви бачите, і психічно, і фізично, і фінансово теж от допомагає. Тому вивчайте шахи. Якщо вам буде цікаво от слухати щось про шахи, про якісь позиції, про якусь таку от штуку, я можу якісь відкриті лекції розповідати вам про шахи. Якщо вам буде цікаво, я трошки буду розбавляти ще контентом шахами, поэтому держіться. Але от як ви думаєте, от так от буде нормально, от з такою дошкою маленькою, чи все ж таки прийдеться купляти вертикальну дошку і в бабочке и пиджаке показувати позиції? Думайте. В общем, в любом случае буду рад за комментарии. Всем пока. Всем пока.